Ніч така темная, без зірок місяця, страшно, що просто труба. Вітання! Далеко-далеко на півночі США існує собі містечко Берроу. Там є прекрасний період, коли сонце стоїть у небі майже 3 місяці. Але є й не дуже, коли сонця не видно місяць. Так звані 30 днів ночі. Якось напередодні згаданого періоду група вампірів із Луїзіани дізнається про особливість Берроу та рушає туди. Під покровом ночі на вулицях містечка починається справжня різанина. І бравий шериф Олемон вирішує це припинити. Якщо раптом хто подумав, що той увесь сюжет у книженці, маю гарну новину. Ні! Це лише перший епізод франшизи «30 днів ночі», одноіменна мінісерія із 3 випусків, десь на 80 сторінок сумарно. Історія продовжується у темних днях. Тут Стелла, дружина шерифа, пише книгу про події у Берроу та рушає в тур, аби донести інформацію до широких мас. На жаль, їй не сильно вірять, і навіть видавець вважає історію вигаданою. Проте увагу звертають вампіри Лос-Анджелеса, один із яких з'являється на презентації. Наступний епізод серії «Щорічник 2004». Пак із 4 коротеньких історій. В одній книжковий клуб влаштовує полювання на вампірів, в другій агент ФБР перетворюється на вампіра, в третій знайомимося із Джоном Айкосом, мисливцем на вампірів, а в останній вампір Дейн звертається до лікаря, аби той пришив відтяту руку. Такий собі місток між темними днями та повернення в Берроу. Отож до сумнозвісного містечка, в яке й досі навідуються кровосісі, прибуває новий шериф Брайан Кітка разом із сином. Його брат був у числі загиблих за подій першого коміксу. Брайан не дуже вірить в цю історію, проте щоденник брата відкриває йому очі. Утікати з міста надто пізно, і новий шериф бере зброю до рук. Перший випуск «30 днів ночі» Стіва Найлза та Бена Темплсміта побачив світ у серпні 2002-го у видавництві IDW Publishing. За словами сценариста Стіва Найлза, спершу це був пітч горор-фільму. Він багаторазово тягав його по Голлівуду, але безуспішно. Всі вважали ідею поганою калькою Баффі і загалом безперспективною. На початку нульових Стів надіслав кілька своїх сюжетів Теду Адамсу, одному із засновників новоствореного видавництва IDW, і той обрав «30 днів ночі».
Хоч комікс і викликав хвилю зацікавлення вже на етапі анонсу, продавався він не дуже. Та неочікувано проявили інтерес кіностудії. Творці вирішили обрати Сема Реймі, оскільки були в захваті від його зловісних мерців. І саме так з'явилася на світ одноіменна екранізація Девіда Слейда. Перша частина 30 днів ночі мала певний успіх та посередні рейтинги. За нею у 2007 і 2008 представили два спін-офф серіали «Криваві сліди» та «Пил до пилу», а також новелізацію фільму та ще кілька романів серії. Повнометражний сиквел «Темні дні» випустили відразу на відео у 2010-му. Рейтинги, якщо що, найнижчі у серії. Власне, мова про комікси сьогодні, тому продовжимо. Перший випуск «Темних днів» став доступним взимку 2003-го. За ним у 2004-му вийшов щорічник та заключний на сьогодні том «Повернення в Берроу». В усіх серіях, окрім щорічника, сценарій писав Найлз, а малював Темплсміт. І от, власне, графіка – це річ, яка мені спершу видалася незвичною і може реально відштовхнути багатьох. Як бачили зі скринів, вона доволі брудна. Деталізація варіюється від великої до мінімальної, вибачте за неправильну термінологію, якщо що, і на початках читається важкувато. Я не дуже знайомий саме з горор-коміксами, тому не можу стверджувати, але припускаю, що така графіка обрана задля забезпечення атмосфери жаху. Коли пітьма і мало що видно напевно, і про більшість лише здогадуєшся. А можливо, просто стиль автора і наслідок мінімалістичного бюджету. Комікси зі щорічника 2004 дещо відрізняються у візуальному плані, навіть між собою. Починається збірка з книжкового клубу, який малював Бен Темплсміт, тому нічого нового. Далі агент Норріс, зниклий безвісти, із малюнками Брендона Говета. Доволі класична для коміксів така графіка. За ним Ловець з-під пензля Джоша Медерза. Цілком нагадує оригінальну серію 30 днів ночі, але тут не так багато кадрів, аби в цьому впевнитися. За ним Рука, що годує Шимона Кудранські, теж у стилі 30 днів Темплсміта, але дещо чистіше. Різницю, думаю, ви самі відчули. Українське видання 2025 року видавництво Varvar Publishing у перекладі Нати Гриценко. Це делюксове видання у палітурці, вона матова, але з таким глянцевим лого. По формату десь як кіберпанки від Вовкулаки. Окрім вказаних чотирьох томів, містить також обкладинки, ескізи та щоденники.
Як на мене, доволі солідний пак для повноцінного знайомства. Це переклад першої книги оригінальної делюкс-серії 2023 року. Друга містить томи з 5 по 8 і видана у 2024-му. Третя з 9 по 11 і її англомовний реліз запланований на травень 2026-го. Але й ці три книженці по 400 з копійками сторінок не формують усю комікс-франшизу. Адже також є томи 12, 13 і кросовер з «Цілком таємно». А на додачу ще два перезапуски 2011 року, 12 випусків плюс один кросовер, та 2017-го. Тут всього 6 випусків. Тож на перспективу у варварів є чимало матеріалу для перекладу та друку. Проте, чи читатиму я все це, важко сказати. З одного боку, мене зацікавила дещо нова концепція вампірів, яких вбити можна лише сонячним світлом або знісши голову, чим уже вийде. З іншого, сюжет себе практично вичерпав, і подальші томи, ну, як я гуглив, переважно спін-оффи, приквели та мідквели. Мальовка Темплсміта наче як і специфічна, але задає свій тон коміксу, тому в наступних мінісеріях не його пензля не певен, що така ж атмосфера. Та й прайс, якщо чесно, не надто для моєї кишені, ну, мабуть, через обсяг. А ще місце на полиці скінчилося. Та й довгі серії я не надто люблю. Тож, хоч мені і сподобалося, але весь світ проти. До речі, поки не покинули видиво, два цікаві факти. Перший, попри те, що в інтернеті ви не знайдете ніякого містечка Берроу, воно цілком собі реальне та досі існує. Просто у 2016-му у рамках процесу деколонізації місто повернули історичну назву Уткіагвік. Попередня походила від назви мису Пойнт Берроу, названого на честь англійського географа. Другий. У коміксі вказано, що полярна ніч триває у Берроу 30 днів з 18 листопада по 17 грудня. Проте інші джерела вказують, що насправді ж 66, із 18 листопада до 23 січня. Як фактично, не знаю, раптом хто в курсі, повідомте. А на цьому ще один чудовий випуск intelectless добіг кінця. Читав та оглядав Robert Menus, найгірше поголений в українському Ютубі. Ваші подяки вподобайками та коментарями гріють душі, як тепла батарея, а як хто кидає щось на банку, то смалить, наче паяльною лампою. До речі, дуже вдячний чудовим людям, які продовжують це робити. Також не забувайте донатити і на Збройні Сили України, які й далі протистоять силам зла. Побачимося за тиждень, вороженьки згинуть. Ніч така темная, без зірок місяця, страшно ж просто труба.
Вийди, коханая, якщо наважишся, підеш вампірам на харч. Вийди, коханая, якщо наважишся, підеш вампірам на харч.